Доброго ранку всім бажаєм! З Днем вишиванки вас вітаєм! А українська вишиванка диво, у ній народу код його душі. І в кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонце у зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: і ліс, і гори, і долини, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І батько й мати, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло. У чистий ранок в ніжному серпанку вдягни її на щастя і добро.